КП «Теплоенерго» зазнаватиме ще більших збитків. З 1 січня збільшили вартість транспортування газу. І якщо для бюджетних організацій подорожчання включать в тариф, то населення ж продовжуватиме платити за опалення на рівні 2020 року. І різниця у понад 5 мільйонів знову ляже на плечі підприємства.
Для нас, безумовно, це великий підйом, скажімо так, і в тому плані, що ми постановою же цією ми не можемо коригувати тарифи для населення. Додатково при споживанні 14 мільйонів газу на рік, да, це 7 мільйонів додаткових коштів для КП «Теплоенерго». І якщо ми з 1 лютого коригуємо для бюджету інший газ, і кошти, в принципі, ці ми відшкодовуємо, ну, майже, не майже, а трошки більше 5 мільйонів, да, населення ці прямих збитків за того, що ми не можемо коригувати.
Директор теплогенеруючого підприємства Сергій Малишев зазначив, ці кошти будуть враховуватися в різницю тарифів, що держава вже третій рік обіцяє виплатити, щоб тепловики не підвищували вартість опалення для населення.
Безумовно, ми написали листа. Ці кошти ми будемо подавати на різницю в тарифах. Вона з кожним кварталом зростає. Якщо на осінь у нас вона була вже 166,5 мільйонів, за четвертий квартал, сьогодні-завтра ми підраховуємо, відправляємо на область, орієнтовно там 12-12,5 мільйонів. Тобто майже на 1 січня, ну, умовно кажучи, на 1 січня, це за четвертий квартал вже різниця в тарифах буде 180 мільйонів.
Через це на підприємстві складна фінансова ситуація. Під кінець минулого року була значна затримка заробітної платні. З допомогою депутатів, які проголосували 12 мільйонів гривень, працівники отримали зароблене за 3 місяці. Наразі на підприємстві виплачують заробітну плату за грудень. В цьому також допомогли з міського бюджету. Виділили 6,5 мільйонів.